Напором води змиваю, де літає білокрилка. І бажано на землю ось сюди наливати води, коли змивається білокрилка з листочків, її крильця прилипають до землі і вона тоне. Таким чином, якщо є можливість, можна просто частину її змивати. І набагато менше її вже літає. Тому хімічні препарати потрібні, тому що дуже важко її всю змити, особливо якщо ти не постійно можеш це робити. Але все-таки це досить добре допомагає. Пробуйте. В цьому році, поки нема такої жари, от місяць у нас на Чернігівщині такої жари великої немає, то для капусти рай, тому що коли дуже сухо, білокрилка дуже сильно літає, просто неймовірні хмари, і взагалі з нею неможливо боротися. То в цьому році поки що капуста гарно підросла, що не дуже пошкоджена білокрилкою.